Чи подобається вам нова відреконструйована площа Дружби народів?
Дуже, дуже подобається мені, як ну, та, дуже мені подобається.
А що саме?
Ну, що площадку зробили, поставили лавочки. Мені дуже подобається, це дуже зручно. Ну, наприклад, гуляючи з дитиною, можна зайти і порозважатися з дітьми. Це дуже зручно.
Очень нравится. Мы приехали вот буквально вчера, мы 2 месяца назад уехали, вот в гостях были, приехали, пришли сюда, очень красиво, ребенок в восторге. Мы вот говорили даже с подружкой, ну, замечательно, детская площадка, все как должно быть, очень красиво. Не знаю, кто спонсировал, наверное, мэр города, большое ему спасибо, если это он. И всем спонсорам.
Все совсем стало по-другому, цивилизованнее. Даже детская площадка предусмотрена для деток маленьких. Нравится.
Тобто і все, що навколо, вас дуже влаштовує.
Да, очень нравится, да. Такое ощущение, что мы совсем в другом городе оказались.
Так, вона стала більш розширенішою, мені, як на мене здається. Фонтан модернізували, він став також набагато ну, грайливішим, радіснішим для жителів міста. Свисили дуже багато лавочок, це також сприяє для жителів міста.
Тобто вас влаштовує те, що зробили?
Так, влаштовує.
А що найбільше от змінилося і найсприятливіше для людей в Черкасах?
Не знаю, лавочки.
А мінуси, що ви ще тут, можливо, зауважили?
Мінуси. Ну, зупинку, яку тут поставили, вона, здається, оці всі нові зупинки за цим новим проектом. Дуже мало сидінь, і вони не дуже комфортні для людей. І, ну, з фізичної точки зору вони не дуже комфортні.
Ну, розширили все, ось, насадження, фонтан змінився гарний. Ліхтарі ось, ну гарно. То це десь нас покажуть, оце що це?
А із мінусів, що ви могли відмітити?
Ну, ще не бачу мінусів, у нас це все плюси поки. Проти того, що було, то зараз все плюси.
Дуже гарно. Зовсім преобразилась, <laughs> дуже красива плитка і взагалі інтер'єр дуже красивий такий, фасад красивий, красиво, фонтан робить, це радує.
А що найсприятливіше для черкасців із зміною площі?
В смислі?
Ну, в смислі, що найпотрібніше черкасцям із того, що змінилося? Що тут?
Щоб дороги поремонтували.
Ні-ні-ні, що касається площі, ну, мені дуже подобається, що фонтан працює.
Ні, саме про площу.
Особливо, коли така спека, як оце було літо, прошле, позапрошле, то, звісно, приємно, що фонтан працює.
А чого бракує тут? Які мінуси ви помітили?
Да навіть і не знаю, не замітила ніяких. Все подобається.
А як ви вважаєте, панно потрібне тут, оце, яке було радянське?
Ну, не обов'язково радянське, можна якесь друге красиве, якесь патріотичне, зв'язане щось з Богданом, щось з козаками. Таке було б дуже гарно. Якби таке яскраве було якесь таке в національному стилі. Було б красиво дуже.
Ну, как-то уютно стало, скамеечки красивые, природа впереди, и здесь вот. Ну, уютно стало, красиво.